Говорили, балакали, сіли та заплакали. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, рада вас тут бачити. Ми обговорюємо з вами серіал «Володар перснів», який вже близиться до свого завершення. Також хочу подякувати тим, хто підтримує мене фінансово. Якщо ви також захочете це зробити раптом, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку. А ми продовжуємо обговорювати цей шедевральний серіал. До цього у мене були ще позитивні настрої, мені певні серії подобалися більше, не дивлячись на якісь нестиковки, нелогічності. Але оця серія, яку я подивилася щойно, у мене просто одне слово, як можна її описати. Це дуже тупа серія. Тож давайте поговоримо, що саме мене в ній дратувало. Тож Галадріель знаходиться у полоні у Адара. Він пропонує їй співпрацю, адже у них один ворог Саурон. І Галадріель недовго думала, гадала, як розповідає Адару, що Халбренд – це дійсно Саурон, так що він в Ерегіоні, що її перстень у Ельронда, що можна якось скооперуватися. З яких це пір ельфи намагаються укласти союз з орками? Взагалі, з яких це пір орки воюють і нападають на свого хазяїна, на темного володаря, на Саурона, що вони там військом прийшли його добивати. Це взагалі, ну, для книжок це нонсенс. Але у серіалі така лінія йде. Те, що ельфійка захотіла співпрацювати з орками, в принципі, по цій лінії не дивує. Тож вона все це здає, Адар щасливий, і я так розумію, що він і не думав працювати з нею разом чи з ельфами разом, просто хотів почути цю інформацію. І Галадріель розуміє, розкриває план Саурона, що він хотів, щоб орки прийшли, адже в нього не було своєї армії. А тепер орки прийшли, і армія буде, яка завоює Ерегіон. Ну, знаєте, у книжці було все зовсім по-іншому, адже у Саурона була своя армія, були орки, які підкорялися йому. Саурон після 300 років роботи над перснями відправляється з Ерегіону до Ородруїну у Мордор, де починає роботу над єдиним перснем, над яким він працював близько 100 років. І орки йому підкорялися, в нього була своя армія, були свої слуги ці всі. І потім Саурон приходить зі своєю армією до Ерегіону, щоб забрати гномівські і людські персні, адже Келебрімбор не віддає йому їх. Гноми до цього не мали отримати ці персні. Все відбувалося зовсім по-іншому. Але те, що сказав, що далі Адар, Змусило мене крінжувати дуже сильно. А чи пам'ятаєте, як в першій серії нам показують, що Адар з орками вбивають Саурона? Яким чином? Корона, значить, якась. Корона Саурона. Він її перевернув і забив просто фізичною силою, забив того Анатара чи Саурона. Тут він розповідає Галадріель, що в нього є ця корона, і що ця корона – це корона Моргота, яка колись належала Морготу, а потім Саурон переробив її під себе. Я вибачаюсь. Так, у Моргота була корона, у яку було вставлено сильмарили. Потім, коли їх було викрадено, після того, як його було ув'язнено в кінці першої епохи, цю корону розбили і переробили на ошийник. Потім Ауле, один із валарів, виготовив спеціальний ланцюг, яким вони зв'язали Моргота, і ошийник також був у нього на шиї. Чи то Саурон викрав цей ошийник і переробив для себе, і з цього ошийника зробив корону. Я не знаю, як це було, хоча міг би залишити і ошийник. Виглядало б досить таки стильно. Але те, що Адар каже далі. От є ця корона, можна знову нею забити Саурона. Перша спроба була успішною, можна спробувати вдруге. А ще можна використати персні. І з перснями, і з короною його забити. От я думаю, значить, не тільки короною бити, а ще й кулаками з перснями набивати того Саурона, щоб він точно не повернувся. Як це вплине те, що з перснями вони будуть його вбивати? Як це вплине на те, що він потім не зможе ще раз втілитися? Він ще не викував єдиний перстень, він ще не вклав у нього свою силу. Як ці персні повпливають на те, що він не відродиться знову? Взагалі не розумію логіку цього Адара. Трошки він тупенький, як, мабуть, ну, характерно це для орків. Але оця сцена, де просто на серйозному вони кажуть, давай цією короною там із перснями ми його доб'ємо, щоб він ще раз не відродився. Корона, якої взагалі б не мало бути. Ну, це взагалі... І от кожен момент цієї серії, він має ось такі тупі моменти. Тож тепер поговоримо з вами давайте про Нуменор, де Фаразон є в нас тепер королем, він отримав скіпетр. Ну, я вже розповідала, що він не мав ніяких прав на це по книзі, хоча б він взяв Міріель собі за дружину, щоб мати хоч якісь права, але все рівно він був узурпатором, але хоч щось він там зробив, щоб більш-менш законно прийти до влади. Тут же ж просто орел прилетів, люди почали його ім'я кричати, і він вже в нас король. Тож Фаразон судить Еленділа, який чомусь, типу, у храмі спровокував оту бійку. Вони його судять і йому призначають звільнення. От я думаю, хіба до цього його вже не звільнили? От йому призначають звільнення, і він має ще присягнути на вірність Фаразону. В чому Еленділ відмовляється підкорятися, відмовляється йому присягати. І тоді йому назначають суд Валар, адже він же ж вірний, він же ж у нас вірний до богів, от нехай боги типу його і судять. І розповідають нам щось про якусь традицію, що кидати підсудного у море і викликати морського черва, який має приплисти, і якщо от підсудний помре, значить він винний. А якщо підсудний буде ще живий, значить він був невинний. І вони там на вулиці викликають того черва, а Еленділ сидить у в'язниці. І до нього приходить його блудна донька, яка перейшла на інший бік, на бік Фаразона. І вона його вмовляє все ж таки присягнути Фаразону на вірність. А Еленділ відмовляється. Тоді вона приводить Міріель, яка починає вмовляти Еленділа присягнути Фаразону на вірність. Фаразон відмовляється це робити, тож виходить на вулицю і має відбутися оця вся ритуал з червом. Якось вони надихнулися панянками з драконами, з якимись там жертвами оціма. Тож він виходить і має стрибати у воду. Але вибігає знову таки Міріель, яка ніяк не заспокоїться, і каже: ні, це я йому наказала, типу, тобі якусь чинити, я винна. І Фаразон так от перезирається зі своїм радником, і радник каже: так, це законно, це вона тепер має, значить, іти і плигати з кручі. А я думаю, з якого часу вони почали перейматися законністю чи законною стороною справи? Якщо просто Фаразон став королем, бо просто так, а тут, значить, законно це чи незаконно? Тож Міріель, яка до цього вмовляла Еленділа присягнути Фаразону на вірність, тепер вона вибігає і замість Еленділа стрибає у ту воду. Не може вона ніяк заспокоїтися, треба їй бути головним дійовим обличчям усіх подій. Тож вона стрибає, приповзає, чи то припливає той черв, і вона залишається живою. Тож валари, типу, сказали, що вона є невинною. І люди починають кричати тепер її ім'я. Міріель, Міріель! До цього Фаразон, Фаразон, тепер Міріель, Міріель. По книзі, взагалі, я не пам'ятаю і не читала про таку традицію у Нуменорі, щоб якийсь черв приповзав. Я знаю, що в них була традиція кріпити гілочку спеціального дерева на ніс корабля. Таким чином вони як виказували свою повагу до Оса і Уїнен. Це майя, які допомагали, ну так скажімо, грубо кажучи, богу води. Але вони не поклонялися їм. Це просто була така традиція, яку вони перейняли у ельфів. Ельфи так робили. У них була традиція, що королі передавали свій скіпетр і добровільно йшли з життя.
а не трималися за владу, за життя до останнього. А от такої традиції взагалі чомусь не пам'ятаю. Це реально придумали для серіалу. Також ще не згадала про це у минулих серіях, коли показували нам бійку в храмі. Забула сказати, що у Нуменорі був такий високий пагорб, типу як гора Менельтарма, на якій було святилище Еру Ілуватору, верховному богу. Якщо ви взагалі не розумієте, про що кажу, у мене на каналі є відео про богів, про створення світу, Середзем'я всього цього світу. Тож, на цій горі було святилище Еру, але не було храму. Вони вважали, що храми і всі такі атрибути – це викликає погані асоціації. Тож було святилище, і вони приходили і молилися там Богу. От і все. Ніякого храму, чи то там статую якоїсь жінки, за яку боровся якийсь волоцюга у храмі. Не було такого нічого. Ну, як і черва не було. І ще треба сказати про те, що вірних, тобто Еленділа і всіх інших, почали переслідувати у Нуменорі набагато пізніше. Фаразон не одразу, коли прийшов до влади, почав їх всіх перебивати. Ні. Це відбулося вже після того, як Саурон потрапив до Нуменору, як він почав розбещувати їх серця, своєю брехнею впливати на них, обманювати їх, налаштовувати один проти одного. Після того почалися гоніння на вірних. До цього цього всього не було. А тут все ведеться до того, що Саурон там не потрібний, що вони самі з усім добре впораються просто. Тому кожна, кожна лінія в цьому серіалі, у цій серії, ну це просто... Вони починали більш-менш добре, а завершують як завжди. Далі нам показують Гендальфа. Ну, його ще так не назвали, Гендальфа з Томом Бомбадилом. І у них відбувається якась там розмова про те, що Гендальф має відкрити своє серце, чи то стати гідним для таємного полум'я. До речі, це таємне полум'я, саме з нього Еру Ілуватор створив той світ, ну, зробив його дійсно існуючим. Тож Гендальф не є гідним цього полум'я, він провалив усі випробування до цього, так йому сказав Том. І він має от зараз не провалити своє випробування. Потім Том приводить його до якоїсь просто долини з сухими деревами, де Гендальф має обрати посох собі. А Гендальф каже: я бачив сон, що Норі, оця гобіт, що вона у небезпеці, вона помре скоро. А Том, знаєте, що на це каже? Ну, слухай, деякі помирають, а деякі, що мали б здохнути, ще живуть. У цій серії якісь такі фрази присутні, які взагалі з цим світом ніяк не поєднуються. Наприклад, Саурон каже ельфійці про Келебрімбора. Або Келебрімбор доб'є роботу перший, або робота доб'є його. От я думаю, якась така фраза «доб'є, хтось здохне». Хто так взагалі висловлювався у Середзем'ї? Звідки оці всі словечки? Я не розумію взагалі. Тож Том в нас якийсь просто чурбан беземоційний. Каже, слухай, твоя подружка...
Хтось живе, хтось подихає, хтось мав здохнути, ще не здох. Але твоє завдання – шукати свій посох. І зникає, просто зникає. Давайте нагадаю вам ось що. Гендальф прибув у Середзем'я на кораблі, по-перше. Він був одягнений не голий, одягнений у сірі шати, тому Гендальф сірий, власне. Він був згорблений і сивий, він вже був сивий. І він спирався на посох. В нього вже був цей посох, він його не шукав серед дерев і не намагався відламати гілочку з кожного дерева. О, може, це мій посох. А ні, не ламається. Може, це мій посох. Це взагалі якась діч. Він не гідний посоху. Він провалив усі свої випробування. Які випробування він провалив? Він прогнав тих трьох жінок підозрілого вигляду, які намагалися вчинити погано з його друзями. Оце він провалив якісь випробування. Взагалі не розумію, про що мова, чому Том – це якийсь дивний персонаж, чи може це не Том, може це якийсь злий чаклун під виглядом Тома. Це б щось пояснило, бо там взагалі ще в нас виходить злий чаклун на сході і Саурон на заході. Вони додали якогось злого чаклуна на сході. Чи це то синій, чи то не синій, чи то фіолетовий якийсь чаклун, вже байдуже, бо я взагалі не розумію, куди це все йде і чому це все виглядає так убого. От чесно, все, я тепер можу сказати, що другий сезон, він не набагато кращий за попередній. Ну, давайте ще додивимося до кінця його, але просто всі емоції, вся атмосфера, яка була у «Володарі перснів», абсолютно тут не присутня. Персонажі, ну, можна було щось зліпити з цього. Але, ну, просто, хто придумав ці слова? Здохне, робота доб'є його, або він доб'є роботу. Ви уявляєте, щоб Леголас таке казав? От я взагалі ні. Ну, ще якийсь Гімлі міг таке сказати. Але ельфи, вони взагалі по-іншому якось висловлюються. І Гендальф ходив з цим посохом по світу, коли прибув у Середзем'я. Він допомагав ельфам, людям, бо це було його завдання. Що там каже Том, що він має на все наплювати і здобути собі якийсь там посох, відкрити серце для полум'я, а плювати на друзів, які поруч. Ну, це взагалі не збігається якось ні з чим, ні з характером Гендальфа, ні з тим, що взагалі в нас вкладено у трилогію «Володаря перснів», де всі допомагають один одному. Якщо ти друг, ти приходиш на допомогу, а не кидаєш друга у біді заради гілки. Така історія. Тож, чи дивилися ви цю серію? Чи взагалі ви цей сезон не дивитеся? <laughs> Ось що мене цікавить. Як вам ця серія, якщо ви її дивилися? Мені буде цікаво це послухати. Також згадала ще дещо. Чому у Поппі ельфійські вуха? От подивіться на сцену з Поппі. Поппі – це подружка Норі, гобіт, нагадаю вам. У неї чомусь вухо, як у ельфа.
Не розумію, чому так зробили, з чим це пов'язано, чи то в неї кров ельфа, якось нам на це натякають, що це просто донька гобіта і ельфа. Такого взагалі в історії не було, але в цьому серіалі все може бути. Тож на цьому це все. Нарешті цей огляд завершився. Дякую, що ви подивилися це відео. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному.